Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля по Україні. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону, звертайтесь, я проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок в пошуках автомобіля, чи все-таки краще обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір автомобіля під ключ, також можете звертатися, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтеся, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду, дякуємо, що ви з нами. Volkswagen Touran. Туранчик шістнадцятого року, пишуть, свіжопригнана, двісті вісімдесят вісім пробігу, п'ятнадцять чотириста п'ятдесят ціна, сім місць, автоматична коробка, контакти ось тут. Зараз заглянемо по салону. Клімат-контроль є. Більше інформації уточнюйте. Opel Zafira B, дев'ятий рік, один і шість бензин, сто п'ятдесят п'ять пробігу, шість триста ціна, контакти ось тут, пишуть, що повна сервісна історія і не фарбована машинка. Ford C-Max, один і шість бензин, сто сорок пробігу, п'ять п'ятсот ціна, контакти видно добре. Так, світленький салон на тканині, клімат-контроль, шторки на задніх вікнах. Більше інформації уточнюйте. Renault Grand Scenic. Scenic одинадцятого року, два і нуль бензин на автоматі, сім вісімсот ціна, контакти ось тут. Салон комбінований.
На дисках. Комбінований салон. Клімат-контроль. П'ятимісний, мабуть. Так, парктроніки присутні. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Touran синього кольору. Третій рік, один і шість бензин, є сертифікат, автомобіль семимісний, двісті вісімнадцять пробігу, з Німеччини, п'ять сто п'ятдесят ціна, контакти є. Так, кондиціонер, підігрів сидінь, механічна коробка передач, форкоп. Кого цікавить, телефонуйте. Peugeot п'ять тисяч вісім. Так, Пижик десятого року, один і шість бензин, двісті сорок п'ять пробігу, сім вісімсот ціна, контакти є. Механічна коробка передач, кондиціонер, форкоп присутній. Citroen C чотири Grand Picasso. Так, тринадцятий рік, один і шість дизель, двісті п'ятдесят пробігу, в повній комплектації, на автоматі, сім місць, дванадцять п'ятсот. Ціна, власник Роман, контакти ось тут присутні. Парктроніки, форкоп є. Volkswagen Touran. Туранчик одинадцятий рік, модельний дванадцятий, два і нуль дизель на автоматі, сім місць, повна комплектація, пробіг оригінальний двісті вісімнадцять, дванадцять чотириста п'ятдесят ціна, контакти до власника є. <clears throat> Клімат-контроль, підігрів сидінь, мультикермо на оригінальних дисках з парктроніками. Кого цікавить, телефонуйте. Ford S-Max Titanium. чотирнадцятий рік, два і нуль дизель, двісті шістдесят пробігу, є дістроніки, датчики сліпих зон, парктроніки в рідній фарбі з оригінальним пробігом пишуть, дванадцять дев'ятсот ціна, контакти ось тут. Бачу комбінований салон.
На оригінальних дисках форкоп та парктроніки є. Opel Zafira B. <clears throat> Значить, чотирнадцятий рік, один і вісім, бензин сто сорок пробігу, механіка, вісім дев'ятсот ціна. Контакти бачимо ось тут присутні. Кондиціонер. Volkswagen Touran. Туранчик четвертого року. двісті двадцять пробігу, один і шість бензин на механіці. З клімат-контролем, до речі, п'ять чотириста п'ятдесят ціна, контакти є. Клімат-контроль, механічна коробка. Renault Grand Scenic в чорному кольорі. Десятий рік, один і дев'ять дизель в рідній фарбі, оригінальний пробіг сто шістдесят п'ять, вісім чотириста ціна, контакти ось тут є. Парктроніки та форкоп є. Seat Altea. Десятий рік, вісім триста ціна, автоматична коробка. Контакти ось тут присутні, один і вісім бензин. Шкіряний салон, цифрова мультимедія, мультикермо. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Renault Scenic другого покоління. Шостий рік, один і шість бензин, механіка, п'ять п'ятсот ціна, в рідній фарбі, клімат-контроль, панорама. Сервісна документація присутня. І ось тут телефон до власника. Салон на тканині. На таких модних дисках, незвичних для машинки такої. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Zafira B. Так, значить, дві тисячі п'ятий рік, один і вісім бензин, п'ять триста п'ятдесят ціна, контакти видно.
Є кондиціонер з форкопом. Так, Peugeot п'ять тисяч вісім. В гарному кольорі. одинадцятий рік, один і шість бензин, сім місць, панорама, клімат-контроль, сім сімсот ціна, контакти бачимо є. Клімат-контроль, механічна коробка. Парктроніки присутні. Більше інформації уточнюйте власника. Renault Grand Scenic. один і шість, е, так, один і шість дизель пишуть, двісті вісімдесят пробігу, десять вісімсот ціна, сім місць, контакти ось тут, дванадцятий рік. Комплектація Bose. На дисках модних з форкопом. Так, там не дуже загляну. Так, клімат-контроль, комбінований салон. Seat Altea X L. один і шість бензин ем пі ай, шостий рік, п'ять вісімсот ціна, сто вісімдесят два пробігу. Контакти ось тут присутні. Клімат-контроль, мультикермо. Більше інформації уточнюйте власника.